Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркета. Це вже 12-та в цьому році. Скоби я зняла заздалегідь. Відкриваємо. Ось така довгенька коробка, бо має бути дерево. Ось, ага, закріплено скобами <laughs> прямо до дерева. Зараз зніму ось такі гілочки, і тут ще має бути насіння. Зараз покажу. Ось від'єднала скоби від, ну, буває таке, що кріплять прямо до ось цих замотаних корінців. Це ось така біла шовковиця, медова. Шовковиця великоплідна, медова. Ось така от рослинка. Перевірю, чи суха, чи ні. Зараз хвилиночку. Наче не хрустить. Ось ці гілочки також виглядають живими. Тобто така величенька рослина, накладна, як зазвичай. Також тут по акції я купляла ось це нарцис, дві луковиці. Це багатоквітковий нарцис, такий цікавий, Yellow Cheerfulness. І це два пакування, також по акції купляла. Тюльпан White Dream по три цибулинки в пакуванні. Два таких пакування. Це тут запакований корневин, зараз покажу і циркон, і насіння. Зараз. Дуже цікаво, цього разу теж замовляла такі великі пакування. Це пів кілограма білий льон. Можна як сидерат, навіть, не знаю, можливо, і в їжу так можна. Це 100-грамові пакування, квасоля файний ясь, квасоля рубін та кукурудза русалочка. Дуже вигідна ціна. Це корневин та циркон, що замовляла, казала. По насінню дуже багато, не знаю, навіть встигну чи все показати. Вігна. Це огірки. От білий делікатес Пекіну і жаростійкий Гуанчжоу. Це все сонячний березень. По квітам ось мак, махровий та альпійські, такі цікаві. Це балтійські пальми, це капуста кейл чи кале. Відразу два пакування, щоб потім не чекати, поки з'явиться. По томатам дуже багато. Гаргамель, Толстой F1, біла зебра, американський ребристий. Оце дуже довго чекала, поки з'являться бананові ніжки. Мені було дуже цікаво. І такий довгенький забава.
От, перець ломбардо, також соняшний березень, баклажани, біла груша, розаб'янка, бамбіна, це теж біленький, круглий з Валенції, бібо, це теж біленький такий. От, по гарбузу, ось такий цікавий гарбуз, цукровий сорт, солодкий інжир, спаржа, диня, по редисці отакі кольорові, червона морква, не помаранчева, а червона, дуже багато зелені, кервель, це корнсалат, багатостебельна цибулька така, це гірчичний шпинат, і ще один гірчичний шпинат, такий бускова дівчинка, багато квітів, от комея, це квамоклі, це ну, як наче різновид іпомеї. Ось такі алісуми різні, агератум теж відразу дві пакування саджала, от навіть ось в мене трошки є ще не до, <laughs> ну, в вазі стоїть ще. Це агератум дуже, ой, агератум дуже, дуже гарно квітне. Це левиний зев, настурція, іберіс, гейлардія, дельфінум, гіпсофіла біла та червона, годеція і жоржини багато. Ось, часткове замовлення сплачено бонусами. Доставка за 29 гривень до пункту видачі в Укрпошті, пункту видачі Агромаркет. Дякую.